Хто шукає будинок, вам буде це цікаво для купівлі. Як ви знаєте, як квартири, так і будинки на етапі будівництва коштують дешевше. Тільки квартиру в багатоповерхівці треба чекати 3-4, а то і 10 років буває. А будинок будується за один сезон, за 9 місяців, умовно кажучи. Тому пропоную вам такий варіант. Дивіться, фундамент залитий, вихід у ліс, плити перекриття завезені, газоблок завезений. Завтра приїжджає облицювальна цегла. Далі сусіди, крутяк, вулиця, асфальт. Скажіть, що ще потрібно? Автонавіс, хозблок, тераса, 12 кілометрів до метро Житомирська. Якщо сподобалось, телефонуйте, цікавтеся, все вам розповім, розкажу. А от в лісі, ну там просто клас. Пташки співають, природа. Таких місць дуже мало, повірте мені. До нових зустрічей.